Регулюють дорожній рух, забезпечують порядок та працюють з населенням. У Чернівцях активно реалізовується проєкт «Поліцейські офіцери громади». Наразі у Чернівецькій територіальній громаді працює 8 офіцерів. Тож яким був для них 2023 рік та які цілі на наступний, дивіться уже за мить.
2023 рік був доволі продуктивним для поліцейських офіцерів громади нашого міста. Їхнім першочерговим завданням є запобігання вчиненню правопорушень. Так, поліцейським Чернівецької громади вдалося зафіксувати 457 порушень громадської безпеки та 47 порушень ПДР.
За час моєї роботи за 2023 рік мною та іншими поліцейськими офіцерами громади були реалізовані безпекові ініціативи, проводилася робота, такі як було встановлено 20 камер відеоспостереження за ініціативи поліцейських офіцерів громади. Також було оновлено дорожню розмітку на ділянці дороги М19, та було організовано 8 заходів різного роду, такі як вилов безпритульних тварин. Було здійснено ряд перевірок самовільно встановлених шлагбаумів та парковочних місць.
Також поліцейські офіцери громади активно проводять роз'яснювальну роботу з населенням.
Крім цього, у 2023 році за звітний період було проведено чимало профілактичних бесід, виступів у школах, дитячих садках задля подальшої співпраці з вказаними закладами. В ході виступів обговорювалися важливі теми, в тому числі, які потрібно було донести саме до дітей. Це такі, як безпека дорожнього руху, правила поводження на водоймищах, особлива увага приділялася інтернет-безпеці.
Траплялися випадки, коли поліцейські врятували життя людині. Чоловік не впорався з керуванням мотоцикла, злетів з дороги та врізався в електроопору. Через це водій травмувався. Завдяки реакції поліцейського офіцера громади Віталія Мельничука буковинець залишився живим.
Я, побачивши дану ситуацію, викликав на місце події зразу ж швидку медичну допомогу і приступив до надання до невідкладної домедичної допомоги. Ним виявився військовослужбовець, який перебував у відпустці. Приїхав з зони проведення бойових дій, приїхав додому і таке сталося, така біда у людини сталася. Він зараз живий, все нормально в нього.
Саме завдяки реалізації таких муніципальних проєктів рівень довіри населення до поліції щороку зростає, переконаний секретар Чернівецького виконкому Сергій Добржанський.
З боку міської ради, знову ж таки, є сприяння, от коли там говорили про дорогу і так далі, є оцей контакт, і в цьому саме більша перевага якраз цього проєкту «Поліцейський офіцер громад», тому що це є спільне поєднання міської влади та, відповідно, Головного управління поліції в Чернівецькій області, що це є такі більш ширші повноваження, ніж колишні повноваження там дільничих поліцейських чи в якому іншому порядку. Тут якраз більш основна ідея – це контакт з людьми, спілкування з людьми, щоб був фідбек з Від людей, і таким чином на базі цього більш ефективно є робота самих поліцейських на даній їм ділянці.
Наразі в Чернівецькій громаді працює лише 8 поліцейських, хоча місто усвідомлює, що інституцію поліцейських офіцерів громад слід розвивати й надалі.
У нас планується до 35, а потім ще далі слідче там буде всякі 80, так, буде поліцейських, і відповідно тоді повністю місто Чернівці буде, Чернівці і територіальна громада Чернівецька повністю буде закрите питання все поліцейського офіцера громади, буде якість надання цих послуг поліцейських буде набагато вище. Наступного року ми так само плануємо оснащити нові станції і так само по автомобілях збільшити кількість, щоб ефективність була вищою.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.